Центрі реабілітації «Гармонія» влаштували майстер-клас із виготовлення туристичної спиртової горілки власноруч. Андрій Щербацький провів детальний майстер-клас і поділився корисними знаннями, як за допомогою простих побутових речей виготовити горілку, що допоможе зігріватися та приготувати чай за відсутності світла чи газу. У нас на зв'язку інструктор з трудової адаптації центру «Гармонія». Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Поділіться з нашими телеглядачами, які ж побутові речі можна використовувати, аби зробити горілку.
Справа в тому, що в даному випадку горілку можна зробити елементарних речей, це як пивна банка. Можливо, від якогось солодкого напою, там коли або пепсі, так. Потрібно всього-навсього взяти дві бутилки і обрізати дно. Одну частину ми завужуємо, другу частину ми вдіваємо просто зверху. Коли ми з'єднаємо їх дві разом, зверху потрібно буде зробити таку маніпуляцію, пробити отвори таким чином, як схожа звичайна комфорка на плиті. І тоді ми заливаємо всередину в отвір горюче, це може бути або спирт, в моєму випадку це звичайний антисептик, який остався після періоду, коли був коронавірус, і я думав, десь його потрібно реалізувати, і він якраз пригодився. Звичайний антисептик заливається всередину і вставляється всередину болт, для того, щоб гази, які при нагріванні, не виходили через центральний отвір, а гази будуть виходити через маленькі отвори вокруг банки. І тоді підпалюється комфорка і вона горить. Якщо ви можете звернути увагу, ось в мене є звичайна банка, вона вже заправлена спиртом. Якщо я зараз її підпалю, ось вона спалахне. Може трохи погано бути видно, але вогонь вже є, він горить, і банка нагрівається, вогонь збільшується, збільшується і збільшується. Це один із елементів.
Так, такий справжній майстер-клас малесенький ви показали. А скажіть, чи багато бажаючих нині людей, які цікавляться ось цими такими простими, на перший погляд, але дуже необхідними речами в наш час? І в яких форматах відбуваються ці майстер-класи?
Формат – це все онлайн. У зв'язку з війною ось ми вже перейшли, маємо велику практику працювати онлайн, тому що був коронавірус, ми працювали онлайн, зараз війна, і приходиться адаптуватися.
Людям це цікаво, це досить така не нова тема особисто для мене, тому що я цим цікавлюся такими лайфхаками, штучками вже на протязі декілька років, тому що я люблю рибалити, і воно мені в подорожах досить було корисно. Ось, і мої навички зараз такий нескладний складний час для нашої держави, воно пригождається. І я ділюся просто з нашими друзями, знайомими, клієнтами центру, що є такі речі, що цим можна користуватися, використовувати його в побуті, ну не тільки в побуті, десь в дорозі можна використати, да, так, якщо десь можна вийти погуляти на вулицю і приготувати собі десь біля водойми якоїсь кави чи чаю розігріти. Ось, і отак.
А якими ще хитрощами навчаєте в рамках хімічної лабораторії? Можливо, розкажете ще про якийсь один із заняттів, які проводите і відгукнулись.
Досить таких цікавих тем у нас було, тем було багато, але досить таких особливих, на які я акцентував декілька разів увагу, це вогонь. Тому що вогонь — це як і друг, так і ворог може бути. Ось чим харчується вогонь. Люди за це забувають, що відкрите полум'я в закритому приміщенні може зробити дуже великої біди. Воно виділяється дуже багато вуглекислого газу, і людина може просто вчадіти. І багато хто на це не зважає, думає, а, тепленько, добре, значить, все-таки це безпечно. Не завжди це безпечно, коли немає потоку свіжого повітря. От, одна із таких тем була. Також тема була ліхтарик. Ми робили своїми руками з звичайної батарейки та обичних світодіодів, який може горіти на протязі півроку без підзарядки взагалі. Ось це не як є елемент освітлення, але це як аварійне світло, воно дуже корисне, його можна розмістити як в туалеті, в ванній кімнаті, або в тій приміщенні, де ти перебуваєш не постійно, а просто тобі треба пройти в певному місці. Ось, можна використати його.
А скажіть, будь ласка, ці майстер-класи, вони в першу чергу доступні лише людям, які приходять в центр реабілітації «Гармонія», чи зрештою можна долучатися додатково до них?
В першу чергу я проводжу для клієнтів центру, це так як навчання, у нас проходять такі уроки. Ось, але якщо комусь цікаво, є якісь певні питання, можуть спокійно долучитися, звернутися до мене особисто навіть, поспілкуватися на цю тему, я можу поділитися своїми розробками. Ось, і, в принципі, напрацювань дуже багато є проєктів. Ще коли війни навіть не було, я ще роки два назад вже експериментував з восковими свічами в банках. Зараз це досить популярна тема, багато хто передає хлопцям на передову такі свічки, вони досить корисні. Ми зараз практикуємо їх також, але трохи модернізуємо, робимо станки для того, щоб крутити картон, нарізати картон, щоб це пришвидшити цю роботу. І Це корисні навички, це потрібно робити і знати, що воно є, і як його робити, як ним користуватися правильно.
Дякую вам за розмову і за те, що знайшли час долучитись до ефіру і поспілкуватися з нами. На все добре.
Дякую вам.
Андрій Щербацький, інструктор з трудової адаптації Центру «Гармонія», був з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.